3, 6, 9 girls wanna drink wine. Tell the man not to waste your time. If the man broke, the man he a joke. So you gotta get loose with the Henny and the Coke. 3, 2, 1, girls wanna have fun.
Ну що, я Enerjake, це Iskittt, знайомтесь.
Я Iskittt, це Enerjake. <laughs> Знайомтесь.
Знайомтесь.
Ми познайомились, ну, півроку тому, ми з одного університету, і Гліб, він на третьому курсі, я на першому, і ми якось пересіклись там на парах, познайомились. Ну і тепер дізналися, що типу, ми діджеї, якось так закрутилось. Тепер кенти.
Да, ми маємо спільні інтереси, тобто у нас схожі смаки, тому я дуже радий, що познайомився з Iskittt, з Ладом. Конечно, конечно, могли.
Так, 100%. <laughs> Діджеєм завжди все життя хотів бути діджеєм. Я думаю, якщо б я повернувся в минуле, я б став діджеєм ще раніше. Так, я думаю, мені б дуже допомогли ті знання, які я зараз маю, і я б взагалі по-іншому діджеїв.
Да, типу, це дуже круто. <laughs> Я погоджуюсь з Iskittt, каже правду, вот, тому я повернувся теж.
Перед виступом треба зарядити жорсткою енергією, треба всім кентам так, handshake, бам-бамц, чуть-чуть, треба чуть-чуть бахнути, і все, і буде все гладко.
Да. Да, соль, перець по вкусу.
І круасан техно.
Короче, да.
<laughs> Кращий, найкращий крутий брейкер біт. <laughs> Хто краще, ну, бля, ми доповнюємо один одного, типу, я 0,5, він 0,5, ми просто один.
Ми
Разом ми літери нормально.
<laughs>
Ні, ну, в принципі, типу, літери разом нормально залітає, типу, прикольно. <laughs> Який ритуал?
Щось з літром пов'язано.
З літром. А, ну ми просто по літрику і все.
Та то так.
І нормально залітає.
Да?
І нормально залітає.
Я просто міг і не казати даже, ну ладно, нехай вже буде. Коротше, друзі, ми вас запрошуємо, приходьте, ми вас з Iskittt чекаємо, не прогавте момент, все буде дуже класно, якось отак.
Запрошуємо 29-го Art Groove, приходьте, буде розйоб, буде, як завжди, буде просто топчик.
Да.
Заставимо вас поринути у світ мистецтва, у світ музики і сподіваємось, що ви з цього дізнаєтесь дуже багато чого крутого для себе.
3, 6, 9 girls wanna drink wine. Tell the man not to waste your time. If the man broke, the man he a joke. So you gotta get loose with the Henny and the Coke.
А ти в тому що шариш.